Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали на посілок Югославський, так називаємий, який в дев'яності роки строїли югослави для працівників Д М К. Ось такий стан. Будинків тут багато недобудованих. Стіни тут з пінопласта і з арматури, є обштукатурені цементним розчином. Скільки грошей тут покладено. Вон там видно, пінопласт ще не поштукатурений. Не. Це район Волочаївських переулків. З першого, по-моєму, по дев'ятий. Це вже більше тридцяти років стоять ці недобудови. Ну там один з будинків вроді хтось пробує довести до пуття. Поставлені вікна, поставлені вроді двері. Десь чув, вроді би мають сюди провести електрику. Був тут прокладений водопровід по вулицям уже були прокладені труби, але за час, коли все було закинуте, приїхали жуліки, розкопали ті труби, достали їх і здали, куди їм заманулося. Ну, ми приїхали ще подивитися, під деревцями гриби тут мають бути, так що ще буде Сюжет. Отакі будинки тут. Підвал, гараж по всьому розміру гаража підвал тут. Ми такі будинки знаємо, тому що колись мали тут клопіт. Будинки є на три кімнати і максимально шість кімнат, плюс кухня, плюс гараж, плюс, кажу, підвал у кожному гаражі, там видно вхід і на весь, вон там видно, покладена на кухні була вже і плитка, вже були прокладені комунікації, і вода, і гаряча, і холодна. Були тут і покрівлі з югославської черепиці, але все це розібрали і покрали все. Такий мав бути мікрорайон, селище таке. Десь, навірно, домів, будинків на двісті. Там за цими югославськими переулками давали людям землю, які самі будували. Так що такий сюжет з невеселою історією. Ну, може, дойдуть руки до, чи доберуться руки до отакі гаражі, двохповерхові всі. Так що будемо дивитися, що далі. Так що, друзі, будемо шукати гриби, знайдемо, буде продовження сюжету.